Скільки в мене амаранту на ділянці. Бачите, як багато. Я думаю, нехай він тут і буде. Він виросте високий і буде мені притіняти мої рослинки, бо вони не виживуть. Бачите, скільки його тут. Не виживуть вони цього літа. Ну, якщо хтось і виживе, то їм прийдеться дуже скрутно. Троянди якісь. Ой, підживлювала я їх. Ті роки я за ними не доглядала, як цього року. Дивлюсь, що вони такі нещасні, бліді. Тож я їх піддобрювала, купила спеціальне добриво для троянд. Ну, їх, його ж багато є різного. Пічкала їх. А вони ось, бачите, яке? Оцей великий шершень, вони мені спокою не дають. Розквітла моя. Сьогодні вранці розквітла, гляньте, попеклася. Спека, дуже спека. І вітер сильний, сухий вітер. Ось ця зараза сидить. Боюся пройти. Як би мені також буде вишнева. Бачите, а в минулому році не було вишневої. Вона якось пропадає. Можна я пройду? Ой, дякую вам. Вже ясколку треба різати. Вже треба гнома забирати, він уже ніякий. Це я до новорічних свят робила. Ну, просто з моху зліпила. Ось там трояндочка блі, бідна нещасна, бачите, стоїть. А то магонія в мене засохла. Вона, до речі, не дуже любить пересадку. Ось іще моя троянда. Це щось. Я не пам'ятаю, який сорт. Ой, мені ж треба кизильник висадити. Я вже й забула. Білосперма, як вона гарно густо цвіте. Ну, вона вже закрилася, правда. Вже закрилася. Пройшла повз. Ой, який він гарний. Це, мабуть, лимоніум. Подивіться, він яскравий, яскравий, жовтий, жовтий. Телефон не показує всю його красу кольору. Дуже гарний колір такий. Незвичайний. Ось вам прапор України. Тобто навпаки, да? Отак. Ось так.
Треба йти поливати знову. Лілії ось-ось будуть цвісти, бачите? Вже пуп'янки такі великі. Ось подивіться, яка. А оці лілії у мене тут були темні, майже чорні лілії. Я надумала їх пересадити. І що ж ви думаєте? Я їх почала викопувати і більшість з них пошкодила. І ось тепер там ось ось таке нещастя стоїть. Так що я вирішила, нехай воно буде, іде своїм, по своєму циклу. Не буду я їх більше викопувати, бо я більше споплюжила рослин. Вони такі були гарні. Ось також амаранти. Вчора поливала, бачите? Вчора поливала. Ну, я ж поливаю оце так під кожен кущик. Ходжу і поливаю. Ось також лілійка буде цвісти. Дівчинка така. Півонія цвіте. Міленькі, міленькі. О, це я вчора лазила. Міленькі, біленькі, рожевого майже непомітно. Ледь-ледь там щось рожевіє. Янголятко спить. Я його нещодавно поклала. От зараз іриси пострижу, ті, що залишилися. Якби не ця спека, боже, ця спека мене добиває. Ось трояндочка, яка гарна ця троянда, але ж яка, вона колись була гарна. А тепер вона ось, хоч і розквітла. Ось ця свіженька, ось вона ще не, роз, не розпустилася повністю. І ця рожевенька. Магнолія моя стоїть ціла. Я бризкала її від кліща, подивлюся. Ну, там комплексне, там ще від чогось. Подивлюся. Скоро гранат буде цвісти, ось пуп'янки скоро розпустяться. Грушки висять. Ще одна трояндочка. Ніжно-рожева. Ця темно-рожева. Ось. А ця ніжно-ніжно-рожева. Ось вона. Так, нема дощів у нас. В травні не було дощу. Ну так, один дощик був. Ну, то був дощик, то не дощ був. Ось подивіться, квартиранти сидять. Гляньте їх там скільки. І я травила позавчора, я травила. Усі пуп'янки пройшла, щоб не, не їли. О, вже волошка розцвіла одна. У мене суміш має бути.
Ой, як її? Газанія у мене ще не цвіте. Ехінацея, ось. Також неказиста вона в цьому році. Вона крупна така, велика. А цього року от все таке. А клематис, один клематис гарний. Бузина також, от безвідмовні рослини. Ось побільше треба таких рослин саджати. Ось оці багаторічники, туди не піду, бо там бджіл до біса. А, впала. Це я вчора зробила і не закріпила, щоб притінка була для азалії. І не закріпила. Зараз треба терміново. Добре, що не зламала сосну. А це гліт у мене також не зламала. На туйку впала. Ні, туйка жива. Нічого не зламалося. Ой. Ось вона також ця молю... молюцелла. Ось ірландські бантики. Треба постригти райграс. Вітер, тому воно і впало. Я вчора зробила цю ширму. Сюди треба щось почепити таке. Ну, ще не придумала, що. Щоб затіняло трішки. Можна сюди навіть стрічки позав'язувати, почіпляти, і воно буде виглядати гарненько. Садочок мій, творю, що хочу. Хочу стрічки, о, починається вже. Хочу стрічки чіпляю, хочу камінчики викладаю. Що хочу, те й роблю. І ось моя піхта. А як же вона? Конкорд. Все, їй гаплик. Мучилась, мучилась, пустила нові ці. І все. Ось маєте. Шість років вона у мене жила в садочку, почалося знизу, і пішло, і пішло, і гигнулося. Це була піхта і нема піхти. Ну, нема, будуть інші рослини більш пристосовані. Та я вже, мабуть, не буду купувати рослини, вже все, досить мені. Хоч би це зберегти, що в мене є. Ця нана також піде у забуття. Ось вона, бідна, нещасна. Гортензії тут їм гарно. Бачите, вони навіть не зів'яли. Ось-ось розпуститься. Ще подивлюся, як оця е, герань, як вона себе поведе.
Я підливаю під кожний кущик. Ось там кущик, он, ось кущик. Там у мене кущики розкидані. Я розкидала по всьому садочку, щоб вони розросталися. Я хочу, щоб їх було багато, щоб повністю покрили землю. І ось я подивлюся, як воно це літо. Якщо витримає, то буду ціленаправленно купувати герань різних сортів, щоб вона мені заполонила. Перець мій, це баклажки лежать, я накривала, вже збирається цвісти. Розумієте? Дві неділі, як я його висадила, вже збирається цвісти. Помідори тут у мене було шість кущиків, залишилось два. І ось мої огірки. Ну, оце огірки. Це якесь страхіття, а не огірки. А цей цвіте, і він крайній. Отам у мене північ, отам у мене північ. І вітер був, його не зачепив, зате усі ці померзли. Уявляєте, яка? Яка несправедливість, так? Ну, добре, що хоч один. І ось огірок також стоїть. Річ у тому, що я не купую на базарі ні помідори, ні огірки. Чекаю своїх. То буду сіяти ще огірки. Буду сіяти, буду чекати своїх. Я не хочу ту хімію їсти. Там скільки вони кидають, щоб воно укорінилося, потім кидають, щоб воно давало масу, потім, щоб воно цвіло гарно, а потім, щоб достигало швидко. Ось. І рахуйте, скільки воно там хімії. Тож я не хочу ту хімію. Але колись у мене був город, а тепер ось так, томатів трішки, перчику трішки. В цьому році навіть баклажани не посіяла. Ой, не хочеться нічого робити, бо дуже-дуже спекотно, сильно жарко, до того жарко, що я ж кажу, не хочеться нічого робити. Це я висіяла настурцію, вона, ой, наперстянку, ехінацея ось три штучки зійшло. А тут не пам'ятаю, що це, а це наперстянка. Наперстянка гарно зійшла. Це я сіяла сюди. От подивіться на цей лабазник. Гляньте. От нащо вона мені його купила. Я його сьогодні вранці полила. Треба його терміново в землю. І це ж тут тінь. Тут тінь. Куди його в землю? Аж туди, мабуть, під стінку посаджу. Щоб і крихти сонячного світла не попадало. Завтра, зараз я його полю і зразу посаджу в землю. А, ні, я його зараз відпою. Поставлю в воду. Він важкий. Воно мокре там, вологе. От нащо воно мені купила цю рослину, щоб я оце переживала за нею. Ось подивіться, що він робить. А це можна оце витримати з цим котом, га?
Як не відійде, усе в'яне, усе. Оце треба висадити також у ґрунт, тому що я не буду його поливати десять разів на день. Це я сюди приспособила її поки що, а вона падає. Ну, це поки що так. Я, я ще не придумала просто для неї якусь таку вертикаль. Хочу вертикаль. А ту я вже приспособила. Ой, вже дванадцять хвилин. А ту я вже приспособила. Зараз покажу. Це буде наче ліхтарик для... Он де як воно світиться. Зараз покажу, візьму свою паличку. Зайду сюди. Буде наче ліхтарик. Ось бачите ось? Гляньте, як він світиться, переливається усіма кольорами. Який гарний, на сонечку він світиться. Ось такий лісовичку буде ліхтарик. Так, ну все. Все, ось троянди погоріли, все горить, все горить. Доброго вечора усім. Дощику, кому треба, кому треба сонечка. І усім гарного настрою.